Виробнича бригада «Юні помічники» представляє вам творчий звіт Великоомелянського ліцею про роботу на навчально-дослідних ділянках та природоохоронну діяльність.
Наша навчально-дослідна ділянка складається з таких частин. Площа навчально-дослідної земельної ділянки 0,75 гектара. Наявні їх відділи та площа. Ділянка початкової школи 0,02 гектара, польова сівозміна 0,15 гектара, овочева сівозміна 0,15 гектара, плодовий сад 0,6 гектара, колекційна ділянка 0,01 гектара та селекційно-генетична ділянка 0,01 гектара, а також квітники, жива огорожа та декоративні насадження 0,35 гектара.
Мета нашої діяльності – розвивати увагу учнів до сезонних змін у розвитку рослин під час ведення фенологічних спостережень, формувати вміння проводити дослідницьку роботу з культурними рослинами, поглиблювати знання про біологічні особливості рослин, способи посіву, методику вирощування і догляд за ними.
Завдання навчально-дослідної земельної ділянки – здійснювати профорієнтаційну роботу серед учнів щодо набуття навиків вирощування культурних рослин, виховувати трудові навички по догляду за рослинами, розвивати естетичні смаки під час підбору квітів для оформлення дизайну на квітниках.
Ось такий вигляд має загальна овочева та польова сівозміни. У нас на ділянці проводяться різні види робіт. Одним із них є весняно-польові, що включають в себе обробіток землі, посів та посадку овочевих культур.
Літня виробнича практика також включає в себе обробіток землі та квіткових насаджень навколо школи.
Осінньо-польові роботи включають в себе збирання врожаю, овочевих культур та насіння квітів.
Також на території нашої навчально-дослідної земельної ділянки проводяться різні види дослідницької роботи, як от, наприклад, досліди з морквою сорту «Вітамінна» середньостиглого урожайного лежкий та капуста сорт «Кам'яна голова», стійкий до слизистого і судинного бактеріозу.
Також із цибулею сорт золотистий середньостиглий гострий сорт, столовий буряк бордо пізньостиглий сорт столового буряка салатного типу і квасоля зіронька, сорт стійкий для вилягання.
Сорти картоплі «Тайфун» ранній нематодостійкий сорт, «Санте» середньостиглий сорт столового призначення.
Прикрашають нашу школу також плодовий сад і декоративні насадження.
Окрім того, у нас є колекційна ділянка лікарських рослин, де вирощується ехінацея пурпурова, нагідки лікарські, чорнобривці, м'ята перцева та меліса.
Також ми проводимо досліди з квітково-декоративними насадженнями навколо нашої школи. Такими дослідами є вивчити вплив мінеральних добрив на ріст і розвиток лікарських рослин. Проводяться з нагідками звичайними та м'ятою перцевою.
Вивчення оптимальних способів розмноження ехінацеї пурпурової.
Дослідження кращих способів розмноження троянд і використання вегетативних способів розмноження чистотіла шерстистого для збільшення посадкового матеріалу.
Нашу територію нашого закладу прикрашають сучасні квітники, які були скомпоновані учнями та вчителями нашого закладу.
Ось таке різноманіття квіткової бази на території нашої школи. Крім дослідницької роботи на навчально-дослідних ділянках, учні закладу беруть участь у природоохоронних роботах, таких як посадка дерев і прибирання парку.
Також учні нашого закладу регулярно доглядають за квітниками, як ми можемо бачити на фото.
Одним із видів природоохоронної діяльності є догляд за птахами, а саме підгодівля і вивішування годівничок.
Окрім того, у нашому закладі щорічно проводиться свято осені «Осінні барви», де шкільні умільці можуть запропонувати нам свої вироби із осінніх плодів та інших дарів.
Для розширення кругозору наших учнів щодо мальовничих місць нашого села була складена екологічна стежка, яка включає в себе шкільне подвір'я, сільський парк, річку Омелянку, імлисте болото та сільськогосподарські поля агро 21 століття.
Окрім цього, у нас на території закладу часто проводяться різні екологічні акції, як от, наприклад, «Принеси батарейку, збережи Україну». До неї долучилися учні нашого закладу.
Також учні нашого закладу проводять просвітницьку роботу, тобто захист екологічних проєктів. Фрукти та овочі є основою нашого здоров'я. Вміщені в них мінерали, вітаміни і мікроелементи беруть участь у всіх процесах життєдіяльності. Корисні властивості рослинної їжі здатні запобігти розвитку багатьох захворювань, а також надати неоцінену допомогу у їх лікуванні. Знаючи про корисні властивості багатьох овочів і фруктів, можна правильно скласти свій раціон і уникнути багатьох неприємностей. Пропонуємо вам корисну інформацію про властивості дарів природі, які доступні кожному.
Різнобарвний світлофор на городі помідор, як томат його всі знають і за користь поважають. Виставляє бурячок червоненький свій бочок. Борщик будемо варити, бурячок туди кришити.
Червоні фрукти, овочі і ягоди – кавуни, полуниця, малина, вишня, гранати, томати, редис, червоні яблука укріплюють кровообіг, зменшують ризик хвороби Альцгеймера і рака. Червоні плоди укріплюють пам'ять і допомагають спалювати жир.
Солодкий червоний перець містить біофлавоноїди, які перешкоджають закупорки артерій, утворенню тромбів. Цей овоч підходить для профілактики захворювань судин і серця. Найцінніше в помідорах – лікопін, на який термічна обробка не впливає. Він зменшує вміст поганого холестерину в крові, захищає від інфаркту, інсульту, знижує тиск крові і ризик онкологічних захворювань. Червона капуста захистить від раку грудей, допомагає налагодити обмін в організмі естрогенів. Буряк дуже багатий на вітамін, він стимулює обмінні процеси і зміцнює імунітет. Також на екрані можете побачити деякі страви із червоних плодів.
Жовто-оранжеві фрукти та овочі – абрикоси, диня, манго, арбуз, морква та інші – поліпшують імунітет, запобігають захворювання очей та серцево-судинним захворюванням. Морква – це чемпіон за вмістом альфа і бета-каротину. Обидві речовини піклуються про здоров'я очей, волосся і шкіри. Крім того, морква – важлива складова антиракової дієти, корисні речовини, які багаті яскраві коренеплоди. Краще освоюються вони в поєднанні з рослинною олією. Завжди з'їдайте білу плівку, яка знаходиться між м'якоттю і шкіркою сонячного фрукту. Я зараз говорю про апельсин. У ній містяться найважливіші біофлавоноїди. Ці речовини уповільнюють процес окислення вітамінів в організмі, зміцнюють імунітет, а також покращують мікроциркуляцію в капілярах. Капуста здатна захистити шлунок і стравохід від онкологічних захворювань, багата вітамінами А, С та К. З мінералів в її складі залізо, кальцій, магнезит, фосфор є незамінними учасниками багатьох процесів у людському організмі, а квашена капуста перемагає навіть пташиний грип.
Ми не можемо уявити своє харчування без картоплі. Страви з картоплею поживні і мають відмінний смак. Картопля лікує гіпертонію. Вчені з Інституту дослідження їжі виявили в картоплі какоаміни – рідкісні речовини, які допомагають при гіпертонії. Раніше вважалося, що какоаміни містяться лише в травах, які використовуються в китайській медицині. Картопляний сік допомагає в лікуванні гастриту при підвищеній кислотності, має сечогінну дію, знижуючи таким чином тиск і позбавляє від набряків. Гарбуз містить величезну кількість каротину, що нормалізує обмін речовин, ріст клітин, зміцнює кісткову систему. Саме в гарбузі міститься велика кількість заліза і досить рідкісний вітамін Т, який допомагає згортанню крові і допомагає при створенні тромбоцитів. Регулярне вживання яблук нормалізує роботу шлунково-кишкового тракту, позбавляє від закрепів, покращує апетит, а також поліпшує роботу печінки. Корисні властивості яблук дозволяють уникнути раку товстої кишки. Яблука знижують рівень холестерину в крові і тим самим сприяють профілактиці та лікуванню атеросклерозу.
Груша має антимікробні властивості, надає сприятливу дію на роботу шлунка і кишечника. Грушевий компот ефективний при лікуванні простати. При сильному кашлі використовують відварені або запечені груші, які надають протикашльову дію. Рекомендують також грушевий сік при цукровому діабеті. Лимон має сильні антисептичні властивості. Його сік рекомендують людям, які хворіють на атеросклероз, сечокам'яною хворобою, порушенням обміну речовин, захворюванням шлунково-кишкового тракту. Водою з додаванням лимонного соку можна полоскати горло при ангінах, а соком цього плоду змащувати місця на шкірі, уражені грибком. Лимон містить також вітамін С, який необхідний для підвищення захисних сил організму, зміцнення стінок судин.
Білі овочі – топінамбур, картопля, банани, гриби, кольорова капуста, часник. Ці плоди знижують рівень холестерину в крові і зменшують ризик сердечно-судинних захворювань, допомагають контролювати кров'яний тиск. При вживанні білих плодів зменшується ризик захворювань деяких органів дихання. Часник потрібно з'їдати хоча б один зубчик в день. Топінамбур, картопля, банани, гриби, кольорова капуста – ці плоди понижують рівень холестерину в крові і зменшують ризик сердечно-судинних захворювань, допомагають контролювати кров'яний тиск. При вживанні білих плодів зменшується ризик захворювань деяких органів дихання. Часник потрібно вживати хоча б по одному зубчику в день, особливо корисні молоді головки, тому що в них міститься найбільше активних біологічних речовин, які пригнічують ріст хвороботворних бактерій та вірусів. Флавоноїди часнику захищають клітини від агресії вільних радикалів. Цибуля має багато біологічно активних речовин, що підвищують імунітет, містить вітаміни С і Е, що захищають серце та й організм в цілому від старіння.
Зелені овочі і фрукти. Ківі, салат, кабачки, зелена квасоля, всі види капусти, артишоки, спаржа, селера, огірки. Укріплюють кістки, зуби, поліпшують зір. Антиоксиданти, які знаходяться у зелених овочах, допомагають захистити наші очі від дії ультрафіолету, а також допомагають попередити деякі види раку. Огірки лікують хвороби серця, судин, нирок. Високий вміст калію сприяє нормалізації тиску, виведенню зайвої рідини з організму, затяжний кашель і туберкульоз. Огірковий сік має протизапальну і знеболюючу дію. Розмір має значення. Найбільша кількість біологічно активних речовин міститься в ґрунтових огірках довжиною 5-7 см. Сині та фіолетові плоди. Чорна смородина, чорнослив, баклажани, сливи, червоний виноград, ізюм. Укріплюють пам'ять і зменшують ризик виникнення різних типів раку. Укріплюють сердечні м'язи і допомагають боротися з стресами, а також укріплюють зір.
За допомогою фруктів та овочів можна вилікувати практично будь-яку хворобу. Головне знати, що при якій хворобі вживати. Завдяки корисним властивостям фруктів і овочів, а також ягід, можна продовжити молодість і поліпшити якість життя.
Як цілим хлібом крихта хліба є, тож Україну представляє сьогодні вам село моє. Село моє, Омеляна квітуча, де люди чуйні й добрі й живуть, де храм науки наш ліцей, де на ділянках все росте й цвіте.
Вашій увазі пропонується виставка виробничої бригади «Юні помічники» Великоомелянського ліцею Великоомелянської сільської ради Рівненського району. Навчально-дослідна земельна ділянка багата на овочі, які містять велику кількість вітамінів та фітонцидів. Польова сівозміна представлена картоплею сорту Санте та житниця, яка є новинкою сезону за своїми розмірами та врожайністю.
Овочева сівозміна складається із декількох культур, таких як морква сорт Вітаміна, буряк сорт Ренова, їстівний гарбуз сорт Тіана, врожайна капуста сорт Агресор і солодкий перець сорт Ратунда.
Найбільша різноманітність сортів на ділянках, де вирощують цибулю і часник, які багаті на фітонциди. Цибуля сорту Гледстоун, довга, плоска. Сорт цибулі кримська, салатна, дуже корисна. Сорт Штутгарт, високоврожайна та новинка в цьому сезоні цибуля біла Бамбергер. А також представлений часник сорту Софіївський, який є стійким до вирощування у західних регіонах.
Ще одним дослідом нашої навчально-дослідної діяльності є плодовий сад, і на нашій виставці ви можете побачити варення з абрикос і яблук, сушену із слив, вишень і яблук.
Неможливо уявити ділянку без лікарських рослин. І на нашій навчально-дослідній земельній ділянці є поле лікарські рослини, на яких вирощують нагідки, ромашку лікарську, ехінацею пурпурову, любисток, мелісу, м'яту перцеву. У цих рослин збирають насіння, в інших пелюстки, а ще в деяких збирають листя, які багаті на величезну кількість вітамінів.
Учні нашого ліцею дуже креативні, творчі і старанні. На виставці ви можете побачити макет навчально-дослідної земельної ділянки.
А також на виставці представлені наукові роботи учнів попередніх років, щоденники дослідницької роботи, а також гербарії учнів.
Де сяє сонце золоте і журавлі курличуть, в саду черешенька цвіте, вечерять мама кличе. Співає сонячні пісні уся моя родина, бо я вродилась на землі, що зветься Україна. За квітучі гаї і калини цвіт у лузі, станьмо, браття мої, помолімось разом, друзі. Хай молитви слова в небо птахою полинуть, щоб завжди берегла Матір Божа Україну. Любові сповнена земля одна така на світі, тут кожен день зустрічаю я серця добром сповиті. Ми покладемо за мету від малу й до загину любити землю цю святу, що зветься Україна.
Ми як велика сім'я,
Дякуємо за увагу!
посмішка ширше за світ, Зміниться наше життя і наш дім.